Так, друзі, всім привіт. Казанка, Миколаївська область. Продовжуємо ми об'їзд своїх полів. Щас, зараз приїхали на лг п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят. Сьогодні у нас на календарю тринадцяте серпня. Друзі, це цей сонях, який у мене пересівався. І, ну, щось з ним не те. Я його пересіяв, його з'їла совка, я його пересіяв. Але совка йому також і далі не дала, як той казав, розвиватись. Ось його такими кусками його немає. Його тут виїдало. Це ось заєць поїв, бачите. І він пустив сразу два корішка. Є, друзі, де тільки лізе. Звісно, звісно, як той казав, приємно дивитися на такі ось голови. На отакі ось голови. Але, друзі, я розумію, що його тут виріжуть. Ось отакий у нас сонях. Ось він де тільки лізе. Це те, що було пересіяно вже в сухе. І то, бачите, його теж їв заєць. Це вже таке, це вже друге питання. Що було в сухому, воно зараз лізе, а остальне його просто-напросто з'їла совка. Ну, друзі, не став я його вже дискувати. Все ж таки сонях на вид гарний. Я не знаю, звісно, що він тут сипане. Але я думаю, він щось тут нам сипане. Я думаю, що тут щось він нам сипане. Ось такі у нас соняхи. За що того, що він рідкий, у нього велика корзина. Дивіться. Монстри, да? Гляньте на цю бубу. Просто щоб ви мали розуміння, що це таке за Воно набите. От такі, друзі, ми маємо соняхи. Дивіться. Але, друзі, погано, що він рідкий. Оце, друзі, погано. Гляньте. Ви гляньте на цю красоту. Якби він ще не був таким рідким, йому б не було ціни. О, батько росте. Ромашка. Белая, лепесточки нежные. Це щось. Дивіться. Які листя. Він навіть, друзі, він навіть не нахиляється. Гляньте. Ось такі ми маємо соняхи. Це, це, друзі, лг п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят. Пересіяний. Перед цим тут було посіяне е, Сингента Кадікс. Процентів вісімдесят його з'їла совка. Я його закультивував і сьомого червня я посіяв тут лг п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят. І ось що ми, друзі, зараз маємо. Я не знаю, хіба що його тут осторожувати. А то, друзі, його тут виріжу та і все. Таких красенів. Таких красенів. Не хотів я, друзі, цей сонях культивувати. Батько говорив, закультивуй і попаруй. Кажу ні. Що буде, то буде. Уже ніхто його не буде культивувати. І, як бачите, я думаю, якийсь результат тут буде. Його просто-напросто попробувати здати Типа кондитеркою, крупним соняхом. До речі, як варіант. У нас є де приймають. І попробувати, якщо він буде крупний, попробувати його завести туди і здати. Де лізе ось, друзі. Мікрофончик, табуреточка. Вгору дивиться, бідолага. Щоб сказати, поле тут грязне, бачите, ну, берізка. Це не грязне поле. Але я думаю, друзі, тут щось буде. Ви за мною згодні? Я думаю, що тут щось буде. Пару тонн накосим, і то буде добре. І то буде добре. Ось, друзі. О, рататулечки. Одна, тра, конечно, як вона тут три штуки на метр посіяно. До речі, треба буде колись це поле проекспериментувати. Сіяти на ньому три штуки на метр. Тут поле гарне. Воно тільки пару років як в обробці, тут колись толоки були. Посіяти його з добривами після пшенички. Це через пару років буде. Посіяти з добривами три штуки на метр. Якщо, звісно, не дадуть дозволу охотникам відстрелювати уже дичь. Тому що з таким количеством зайця ми скоро із аграрної країни перетворимося не в аграрну. Заєць жрет так, що мама не хочу. Тоже, бачите, батько вже відцвітає. На, друзі, це не батько, це був з'їжений. Ну, друзі, отака ось у нас картина. По густоті, звісно, що не дуже приємно. Ось де є, що тільки лізе. По густоті, звісно, не дуже приємно. Бо, я ж кажу, тут часть пересіяли, часть пересіяли в сухе, що він ось тільки лізе. А часть ми пересіяли, ну, часть попала в сухе, а часть просто-напросто, опять же, з'їла совка.
То такі справи, друзі. Маємо такі соняхи гарні. Все, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, коментуємо обов'язково. І робимо свої прогнози щодо урожайності. От ділаємо, як той говорив, ставки щодо урожайності. Друзі, хто вгадає урожайність, хто вгадає урожайність, ще не знаю, але комусь відправлю приз. Хто з перших по коментарів я прочитаю, хто з перших угадав урожайність, тому буде приз. Ще який я сам не знаю, але, але буде приз. Так що, якось так. Все. Всім мирного неба, гарного вечора. Все буде Україна. До зустрічі на Миколаївщині.